Зараз всі розкачують тему повторного наступу росіян. Я от думаю, чим вони реально будуть наступати. Перший раз це двадцять четвертого лютого, коли вони наступали, у них було тисяча двісті танків біля нашого кордону. У нас, е, звичайно, було менше енлавів, джавелінів і стугон, чим зараз. І ми були менш підготовлені до цього. Але ми це все попалили і ще плюс дві тисячі танків зверху попалили. Чим вони зараз будуть наступати, взагалі величезне питання, тому що із тих десяти тисяч, що у них є на так називаємо храненні, максимум, що вони можуть зняти, це дві тисячі танків, тобто двадцять відсотків. Це максимум, що вони можуть поставити в стрій. І ми, звичайно, їх всі будемо палити ще на кордоні, тому що у нас зараз противотанкової зброї набагато-набагато більше, ми більш до цього підготовлені. Те саме у них і з бронетехнікою, те саме у них і з боєприпасами до артилерії, до танків, до бронетехніки і до інших видів озброєння. Тому це все велике на-, нас-, наступлення їхнє, всього, всього-навсього інформаційна така атака, війна. Вони розуміють, що, е, вес-, навесні, там, в квітні ми підемо в наступ, величезний наступ, тому що щас танки, е, підійдуть, е, в березні, в квітні ми підемо в наступ. І все, що в них є, е, це лютий і березень, ці два місяці для того, щоб, е, який зробити свій, свій наступ. Вони розуміють, що вони, кроме як пускати просто своїх воїнів з стрілецькою зброєю, більш нічого не зможуть організувати. Тому все, що їм остається, це поливати інформаційною атакою Україну. Звичайно, що нічого вони не доб'ються, і вся їхня атака там і так і заглохне біля Бахмута. Так що все буде Україна.